Всім привіт! Буде коротеньке невеличке відео про те, як ми перебуваємо на другому етапі. Другий етап в Норвегії — це у нас, нас перевели вже до Муттаку. Це місце Вадахл, гірськолижний курорт, чудове місце, чудові люди. Тут я показую вам ще невеличкий уривок, як ми виїжджаємо з табору Роде, в якому нема нічого страшного. Не вірте в те, що розказують вам саме в Тіктоку чи на Ютуб-каналі, тому що насправді там нормальні умови і нема нічого страшного. Нас поселили в чудовий готель, тут є трьохразове харчування, проживання, харчування абсолютно все безкоштовне, велика територія готелю, де можна як і випити кави, подивитись телевізор, є доступ до інтернету, ну і, звичайно, сама прекрасна природа. Чудові умови в цьому муттаку. Звичайно, нам також дали на рецепції картки, куди будуть приходити виплати. Які саме виплати, ми ще не дивилися, тому що на даному етапі в нас все безкоштовно і витрат абсолютно ніяких немає. Картку ми отримали і можна її відслідковувати в додатку, але для додатку потрібно мати ще сім-карту Норвегії. На даний момент ми знаходимося далеко від міста, і тому сім-карти ми ще собі поки що не купили. Тут багато українців, хороші умови. Я вам показую коротко трошечки готелю. Наприклад, для нас абсолютно все нормально, все подобається. Звичайно, є такі українці, яким не подобається харчування, яким не подобаються умови. Ну, ми всі люди різні. Для нас, наприклад, тут просто хороший відпочинок. На даному етапі це поки що відпочинок. Далі, звичайно, буде йти третій етап. Ми розуміємо, що треба буде навчатися і працювати, тому на даний момент ми поки що відпочиваємо.
Харчування тут йде в виді шведського столу, вибираєте, що ви хочете з'їсти. Крім того, в перші дні я отримала, перший отримала я листа, що вже затверджено нам колективний захист, і буквально через днів сім ми отримали свої картки. Я з дітьми отримала трошки раніше, чоловік отримав на пару днів пізніше. Тобто вже карти резидента Норвегії у нас вже є. Зразу ж нам також на рецепції сказали, в яку комуну у нас відібрали. Нас відібрали в комуну Осло. На даний момент ми ще поки що не переїхали, поки що ми знаходимося тут, в Вадахлі, але вже в нас є комуна, яка нас обрала. Тому скоро буде нове відео, як ми переїжджаємо туди. Коли саме це буде, ми поки що не знаємо. шістнадцятого лютого ми заїхали до Норвегії, на даний момент зараз сьоме березня, і от такі етапи, ось такий період у нас вже пройшов, і що ми маємо? Зразу вам скажу, це дуже для нас швидко, тому що, наскільки я читала, дивилась відео, всі казали три-чотири місяці зайде. У нас навіть місяця ще не пройшло, ми вже маємо карти резидента, колективний захист, і вже вибрана для нас є комуна. Тому, ще раз скажу, для кожної сім'ї все індивідуально. Хтось отримує картки за два тижні, а хтось отримує за три місяці. Тому тут все індивідуально. Всім дякую, хто додивився відео до кінця, і до наступних цікавих відео.